Сонечко прокинулось, потягнулось і поглянуло у вікно. Небо було сіре і похмуре. Це, напевно, після вчорашнього дощу, подумало воно. Час братися до роботи. Сонечко встало і вийшло на поріг. Небо було так близько, що воно не втрималось і поцілувало його краєчок. Як же зашарілась небесна блакить, і рум'янець почав повільно розпливатись небокраєм. А сонечко рушило оглядати свої володіння. Хмаринки вічливо з ним віталися і давали йому дорогу. Вітерець, знімаючи капелюха, поважно кланявся і продовжував струшувати з листя останні крапельки дощу. Сонечко задоволено посміхалося. Все було знайомим і звичним. Правда, роботи після дощу додалося. Потрібно всіх обігріти, підтримати, розважити. Тут мокре пташеня сидить на гілці, а там лисичка хвостиком витирає вертлявих лисенят. Та сонечко не втомлюється працювати, всім дарує тепло та ласку. Наближався полудень. Сонечко вирішило перепочити на березі лісового озера. Воно часто робило тут зупинку, щоб помилуватись красою. Аж раптом воно помітило, що посеред озерця на листочку щось чорніє. Сонечко уважно придивилося і впізнало маленьку мурашку. Її, напевно, в озеро знесло потоком води. Чому ж їй ніхто не допоміг вибратись? Онде жабенятко сидить на листку латаття, а там окунець визирає з води. Сонечко прислухалось і почуло таку розмову. Мурашка благально просила про допомогу. Друзі, допоможіть, будь ласка, мені страшно, я не вмію плавати. А ти забула, як кілька днів тому дражнила мене жабоквакою? Ображено надувало щоки жабеня. А мені язика показувала кожен раз, коли пробігала стежиною, пробулькотів окунець. Я обіцяю, що більше так не буду робити.
Але товариші не поспішали допомагати. Сонечко вирішило, що настав час йому втрутитись. Я тобі допоможу. Але запам'ятай, з друзями потрібно бути вихованим. Я простягну тобі свій промінець, а ти чіпляйся за нього. Я перенесу тебе на берег. Але щойно промінець доторкнувся до мурашки, вона скрикнула від болю. Він був дуже гарячий і обпік лапку. Сонечко захвилювалось, адже йому вже час вирушати далі. Скоро прийде вечір. Що ж робити? З високої сосни за подіями спостерігала хитра сорока. Вона гукнула: Я знаю, що робити. Я зараз покличу вітер. Він миттю домчить листок до берега. Довго чекати не довелося. Вітер з'явився зненацька і як дмухнув, то мурашка опинилася у воді. Вона безпорадно бовтала лапками і, здавалось, ось-ось зникне під водою. Аж тут на поміч припливли жабенятко і окунець. Вони підставили свої спинки і допомогли мурашці вибратись назад на листок. А тоді всі разом потягнули її до берега. Ця пригода стала відмінним уроком для мурашки. Вона більше ніколи не дражнила своїх товаришів. А лісові мешканці ще довго згадували про події на березі лісового озера.